П'ятниця, двадцяте грудня. Родичі з поганою репутацією. Вона ж народить сина і даси йому ім'я Ісус, бо він спасе свій народ від його гріхів. Євангеліє від Матвія один двадцять один. Коли ви дивитеся на своє сімейне дерево, чи є там такі родичі, які дещо конфузять вас? Чи є у вас родичі з поганою репутацією, котрі псують картину всієї сім'ї? Ісус мав таких родичів. Якщо ви простежите родовід Ісуса по Йосипу, записаний у першому розділі Євангелія від Матвія, то знайдете дивовижні речі. У цьому родоводі є обманщик Яків. У цьому родоводі згадується ім'я Тамари, невістки Юди. Вона вдала із себе блудницю, обманула свого тестя і народила від нього близнюків. У цей родовід також входить Давид, котрий припустився перелюбу й убивства. Тут же згадується і Рахав-блудниця. Дивний родовід, дивне сімейне дерево. Як на вашу думку, чому в Євангелії від Матвія містяться всі ці імена? Можливо, родоводи просто займають місце? Я думаю, що для цього є вагомі підстави. Ісус – Спаситель усіх людей. Його благодать поширюється на всіх. Його милість охоплює всіх. Його спасіння не знає кордонів. Його сила не знає меж. Родовід Ісуса яскраво свідчить про те, що Христос може спасати. Роздумуючи над незвичайним родоводом Ісуса, ми розуміємо, що для кожного з нас є надія. Кожний син і донька Адама мають змогу переконатися, що наш Творець є другом грішників, тому що в кожному вченні благодаті, у кожній обітниці про радість, у кожному вчинку любові, в кожній божественній рисі, котра знайшла свій вияв у земному житті Спасителя, ми бачимо, що з нами Бог. Чи маєте ви родичів, котрі ще не знають Ісуса? Ви засмучуєтеся через сина або дочку, які відвернулися від віри? Будьте мужні, нехай надія відновить ваше серце. Наш Господь обіцяє, і вони вернуться з краю ворожого, і для твого майбутнього є сподівання, говорить Господь, і до границь твоїх вернуться діти твої. Єремії, тридцять перший розділ, шістнадцятий та сімнадцятий вірші.
Наш Господь може достукатися до сердець тих людей, яких ми вважаємо безнадійними. Навіть найжорстокіші серця не зможуть не почути його стуку. Якщо ви в цьому сумніваєтеся, ще раз перечитайте родовід Христа. Якщо він зміг достукатися до таких людей, які там перераховані, він зможе достукатися і до сердець ваших близьких, котрі звернули з істинного шляху.